Настав новий дві тисячі двадцять четвертий рік від Різдва Христового, але другий рік від першого лестрицького знамення іще не настав. У нас з'явився іще один новий рік, який називається Лестрицьким і відзначається не першого січня, а сьомого за новоюліанським календарем, на який перейшла Україна. За новоюліанським календарем Різдво святкується двадцять п'ятого грудня. По ідеї, Водохреще мало би святкуватись шостого січня, а не дев'ятнадцятого. Тепер новий рік переноситься на кінець новорічно-різдвяних свят, а саме наступного дня після Водохреща, за старим стилем. І цикл зимових свят називається тепер різдвяно-новорічними. А перше січня – це москальський новий рік. Нехай самі святкують своє перше січня. Чому у нас не може бути своєї унікальної дати? Наші предки не завжди святкували Новий рік першого січня. В різні часи були різні дати. Воно було і першого квітня, і навіть така незвична дата, як чотирнадцяте вересня. Отож скоро лестрицький Новий рік. Але вже зараз на лестризм чекає оновлення. Але про це в одній із частин розповіді про мою епохальну музичну роботу.